У Рівному вшанували пам'ять тридцятидев'ятирічного полеглого воїна, випускника одинадцятої школи Олександра Маліздерського. На фасаді ліцею, де вчився чоловік, відкрили меморіальну табличку на його честь. Чоловік загинув, борючись за державний суверенітет двадцять восьмого лютого позаминулого року під час артобстрілу на Донецькому напрямку.
Ми будемо боротися так, як він це робив, з честю, відвагою і само. Вічна пам'ять герою. Ти назавжди разом з нами. Слава Україні!
По завершенню навчання у школі Олександр відслужив в армії. Після військової підготовки навчався в автотранспортному технікумі. Чоловік працював у державній охоронній службі, а у дві тисячі двадцятому році підписав контракт з прикордонниками. Охороняв рубежі на сході, там і зустрів повномасштабне вторгнення. Під час оборони країни Олександр написав вірш «Бахмут», який на відкритті пам'ятної дошки процитувала учениця школи.
Ось побратим закрив навіки свої очі, а донечка чекає тата. Та тільки він повернеться янголом з небес.
Відкрили пам'ятну дошку Олександру Маліздерському його побратими. Після молитви священника та освячення меморіальної таблички люди поклали квіти до портрету героя. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.